Друзі, привіт! Особливий привіт Олександру, який під замовлення замовив ось цю штуку. Це новинка, я її на просторах ще нашого, так скажем, на момент, коли я знімаю відео, на просторах нашого україномовного інтернету, мовно так кажучи, ще не бачив даної штуки на момент, коли знімаю відео. Коли воно вже вийде, можливо, тоді вже будуть. Тому вибачайте. Давайте почнемо розпаковувати. Що в нас тут є? Це в нас була доставочка літаком. Так, легенько, акуратно ми знімаємо плівку. Що? Якою транспортною компанією я доставляв дану посилку, я вже не буду вам відкривати, тому що і так досить багато їм реклами було попереднім компаніям, скажімо, в мене в роликах. Тому так, вже бачу, що це те, що мало бути. Я думаю, що тут все супер. Все новеньке має бути. <clears throat> Штука дуже класна. Прям, прям дуже. <clears throat> Так. Доїхало все ціле. Ось така. Ну, присоска я її назву. Я не знаю, як правильно назвати. Моделька DCE592. Grabo якось, чи як вона називається. Ну, якось ось так. Давайте будемо разом дивитися, що це. Як воно все, бачите, новесеньке, запаковано гарно. Американці ще тут додали один шар, щоб тут нічого не розпакувалося, не відкрилося там в дорозі. Це американці маю на увазі, які з інтернет-магазину. Не ці американці, які доставляли. Тому що я вже бачу їхнє пакування, вони, так скажемо, роблять таку штуку. Страхуються, коротше, якось так скажемо. Так, щоб все було гарно. Тому ось так. Парам-пам-пам. У нас комплектація каркас. Так, в комплекті тут якийсь пластичок, я не знаю для чого. І, відповідно, фільтри, наскільки я бачу. Тут якась штука резинена, прорезинена. Така. Зараз, можливо, побачу, здогадаюсь для чого. <clears throat> Ну, це ми ставимо поки що в стороночку. Ось, власне, сам наш апарат. Так, це в нього тут захист, напевно, підставочка. Так, щоб нічого не поламати. Можливо, потрібно щось натискати, а можливо і ні. Я думаю, що воно собі саме по собі так знімається. Так.
Да. Тут, напевно, немає сторони, нічого, просто так. <clears throat> Ну, це в нас, скажімо так, саме менше цікавить, а мене цікавить ось ця штука. Як нею працювати і що далі, я навіть не знаю. Давайте спробуємо. Поставимо, до прикладу, четвірочку. До речі, хочу глянути, де вона виготовлена, тому що новиночка. Так, 20 вольт. Де ж вона? Ось тут. Made in China. Серійний номер є тут. Ну, все супер, я вам скажу. DeWalt. <clears throat> Так. Давайте спробуємо ввімкнути. Напевно, ось так. А можливо, ось тут. О, дивіться, бере. Я вам скажу так. Стіл. Так. Ух. Дивіться. Ух, стіл піднімаю. Ну, це прям, я вам скажу так. Але як відпустити? А, ось цією штукою. Тобто тут, в принципі, нічого важкого. Ось. Вмикач, вимикач. Ось тут. Тут, до речі, якась така штучка Wi-Fi намальована. Можливо, тут щось є, якісь з'єднання можна з'єднати. До речі, дивіться, перемикач PCI і відносно зразу в барах йде. Досить таки класно. Так, дивіться. І зараз ще раз покажу вам. Бо бачите, тут є ще, до речі, ще якась поділки. Тобто, ух, да, все. Дуже плавно, чітко. Тут ось ці. Так. Я вам скажу, річ прикольна для тих людей, для яких воно це все потрібно, то вона супер і класна. Так, вимикаємо. Тобто перемикання це все зрозуміло. Вона не важка. Ось вона називається GRABO LIFTER. Показую вам ближче. Бачите, як вона з усіх сторін. Даний апарат у нас замовляв Олександр. Ну, це, скажімо, такий міні-відеоогляд, щоб, ну, він бачив, що воно новеньке, все прийшло. Супер. Ну, тобто апарат класний. Для тих потреб. Я надіюсь, що людині буде, ну, вона буде задоволена, буде користуватися. У моєму використанні така штука, в принципі, ну, напевно, можливо, б не згодилась. Ну, там, не знаю, десь раз в рік, раз в 2 роки, тому воно, ну, не дешева ця штука, я вам скажу так. За ці кошти можна купити там комплект, набір, шуруповерт імпакт з акумуляторами, ну, але, відповідно, для чогось вона то створена. Тому четвірки, я думаю, тут буде варіант оптимальний, щоб вона була не важка, тому що, ну, вона важить, я не знаю, десь там, можливо, 1,5 кілограма, плюс-мінус. Ось, не знаю, як мої ваги ручні працюють і мені підказують. Ну, десь так. Я думаю, що, можливо, 1,5 кілограма. Ось, десь так. Друзі, кого цікавить щось під замовлення або взагалі просто про інструмент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і доєднуйтесь до телеграму. Всім пока!